Любі малятка, напередодні великого свята Великодня пропоную вам віршик Платона Воронька "Великдень". Вивчимо його за мнемо таблицею. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Давайте ще раз повторимо віршик разом. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Пропоную вам самостійно повторити віршик та запам'ятати. Бажаю успіху!